Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо заварні кільця з сирковим кремом. В цьому відео я вам відкрию свій секрет, як їх випікати так, щоб вони не тріскали та мали гарний зовнішній вигляд. Лиш погляньте, як вони гарно виглядають та мають надзвичайно смачний сирковий крем. Щоб спекти заварні кільця, нам буде потрібно борошно, яйця кімнатної температури, масло, сіль, цукор, молоко та вода. У невеличкий сотейник ставимо масло, виливаємо молоко, воду, сіль та цукор, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Рідина має закипіти та почати ось так підніматись догори. Тоді означає, готово, можна знімати з плити. Тепер в гарячу рідину висипаємо борошно та все гарно вимішуємо за допомогою ось такої лопатки, щоб не було рідини, а утворилася загальна грудка тіста. Тепер повертаємо назад на плиту, все перемішуємо на протязі 2 хвилин. Треба постійно ось так перемішувати, щоб тісто гарно об'єдналося та стало заварним. Тепер гаряче тісто переносимо у чашу міксера та на протязі 2 хвилин перемішуємо на низьких обертах міксера. Яйця кімнатної температури потрібно ось так перемішати, щоб вони стали однорідними. Тоді потрошки вливаємо в тісто та все перемішуємо. Тепер перевіримо, як виглядає тісто. У мене ще залишилося трошки яєць. Ось подивіться, воно вже гарно взбилося, але ще загусте. Потрібно ще додати трошки яєць. Перемішуючи тісто, я вжила всі яйця, які вказала в рецепті, але ви мусите перевіряти своє тісто. Інколи треба дати трошки менше, інколи трошки більше. Все залежить від борошна. Ось подивіться, як гарно має виглядати тісто. Воно трошки тягуче і ось так спадає такою смужкою. Тепер тісто накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 20 хвилин відпочити. Тепер переносимо тісто у харчовий мішок з насадкою «Закрита зірка». Випікаю на силіконовому ковричку, ви можете випікати також на пергаментному папері. Ось так гарно витискаємо кільця. Тепер відкрию таємницю, що зробити, щоб кільця не тріскали. Зверху їх збризкуємо спрей олією та притрушуємо легко цукровою пудрою. Дуже важливе доповнення. Вашу духовку потрібно розігріти до максимальної температури. Тепер туди ставимо заварні кільця, духовку виключаємо та кільця там залишаємо на 20 хвилин при виключеній духовці. Через 20 хвилин включаємо духовку на 150 Цельсія або 350 Фаренгейт і випікаємо їх ще 15 хвилин. Погляньте, які вони гарні, жодної тріщинки, кругленькі та гарненькі на вигляд. Щоб приготувати сирковий крем, нам буде потрібно домашній сир, ваніль, масло кімнатної температури та цукор пудра. Все пересипаємо у невелику посудину та гарно взбиваємо блендером.
Все потрібно добре взбити до однорідної маси. Тепер крем переношу у харчовий мішок з насадкою «Відкрита зірка». Лиш подивіться на домашніх яйцях, які гарні получились заварні кільця, такого гарного привабливого жовтого кольору. Їх всіх потрібно розрізати навпіл. Тепер кожну нижню частинку наповняємо кремом та зверху накриваємо верхньою частиною. Тепер заварні кільця ставимо в холодильник хоча б на 2 години. Спробуйте приготувати заварні кільця з сирковим кремом. Вони будуть до вподоби вашим дітям та й дорослим також. Вони надзвичайно добре смакують. Смакуйте!